Ви готові? Сподіваюсь, що так, бо я сам готовий. Але до чого? Я вам зараз розповім. Я готовий почути, що ви, телепродюсери, дасте гроші на моє шоу. А, Джинджере, уважніше.
Вибач, Томе, то таке.
Отже, зустрічайте перший випуск телевізійного реаліті-шоу «Балакучий Том і друзі».
Том.
Отже, я не благатиму. О, продюсери, будь ласка, будь ласочка, подаруйте мені реаліті-шоу. Ні, мені це не треба. Чому? Бо коли ви побачите моїх друзів і моє супержиття, самі скажете: «О, Том, будь ласка, благаємо, візьми гроші на реаліті-шоу». А, так, а, мабуть, я перегинаю, але ж ви розумієте, що я пожартував, коли заявив, що ви благатимете мене зняти реаліті-шоу. Так? Добре. І знято. Дякую, Джинджере.
Томе,
Гей, привіт, Анджело.
я примчала, щойно змогла. Ти написав, що справа термінова. У вас усе гаразд?
Так, я нарешті знімаю перший випуск свого реаліті-шоу.
О, мені це не цікаво.
А, <laughs> завжди, Анджело, ти потрібна для перевірки акустики в кімнаті откровень нашого реаліті-шоу.
Томе, це ванна.
Ну, так, там прекрасний звук, тому всі люблять співати в душі.
Тут немає душу, тільки туалет.
Душ, туалет. Де твій політ фантазії?
Що? Мій політ фантазії? Ти що, знущаєшся?
Це наша Анджела. Вона не тільки мій вірний друг, а ще й типу поп-зірка. Може, ви чули її пісні?
Анжела.
Так, так, так. Милий, милий, милий.
Так, так, милий, милий, заспівай свою пісню.
Обожнюю Тома, але мій менеджер каже, що я зіпсую кар'єру, якщо співатиму свої пісні в його божевільному шоу.
Як бачите, це не просто гараж на районі. Ми звемо його студією. Студією. Тут ми випускаємо ігри, пісні, застосунки з моїм другом і бізнес-партнером Беном. Привіт, Бене!
Том! А! Скажи, що ця камера не знімає.
Ти що, жартуєш? Це був золотий кадр!
Бен.
Бену тут належить усе дороге хай-тек обладнання.
Отож, Томе, тож не смій його чіпати.
Мама не дозволяє йому тримати ці штуки вдома, бо вони видають, скажімо, <clears throat> багато коротких замикань, через них було, скажімо, багато пожеж.
Диспетчер бригаді п'ять п'ять один.
Я тут не винен. Нашу електропроводку треба негайно міняти.
Отже, Бене, розкажи про революційну хай-тек розробку, над якою ти зараз працюєш.
Розказав би, та причин для цього я не бачу.
Давай, Бене, скажи, що вона робить.
Якщо хочеш знати, це застосунок жартівливий, квітка, бризкалка.
О, а ця кнопка на що?
Ой ні, не натискай!
Хм, вона й не працює.
А повинна.
Ха-ха-ха! Оце найкумедніше з усього, що ти робив.
Ти про що? Я часто кумедний.
Е, не дуже.
Ага, так і є.
Ні.
Е, ні.
Угу. Слухайте, продюсери реаліті-шоу, я вам от що скажу. Так, я технічний геній, а ще всебічно розвинена особистість. Наприклад, я люблю приколи. Я часто спонтанний. Я організований. Для забави. А головне, я прикольний.
Ти прикольний?
Що? Ти так не вважаєш?
М, знаєш, забудьмо про це.
Е, ні, ні, ні. Ти не підеш, поки я не покажу всім, що я більше, ніж мозок цього проекту.
Ой, не треба.
Привіт, глядачу. Зараз я розсмішу тебе до сліз своїм стендап-виступом. Жарт номер один. Вчора я спробував тримати себе в руках. Ах, як же стомилися мої руки. Бачиш, Томе, тримати себе в руках має подвійне значення. Тож...
Бене, коли жарт смішний, його не потрібно пояснювати.
Годі, Томе, не треба ганьбитися. Я знаю про гумор набагато більше за тебе.
Копни мене.
Ну, звісно, електронні таблиці смішніші за все на світі.
Чого ці двоє сваряться? Думають, що це вразить продюсерів? І чому я розмовляю з вами, хоча можу поговорити з ними? Ваша черга.
О, е, привіт, я Хенк, сусід Тому по кімнаті. Ем, я бачив усі ситкоми з вісімдесят шостого по дев'яносто четвертий рік. А от у Франції мене б звали Ханк.
Люблю тебе, Ханку.
Джинджере, чуєш, Джинджере? Джинджере, твоя черга говорити.
Ну, хвилинку, я майже закінчив.
Не чіпай мій телефон.
Ти.
Я попереджав, будеш погано поводитися, відправлю додому.
Вибач, Хенку, це востаннє. Я більше не буду.
Джинджер. Не послух.
Що ж, гаразд.
Усім привітик! Мене звуть Джинджер. Мені сім років. Коли я виросту, то буду як той, з кого я беру приклад. Хенк!
О, лише я ставлю малого на місце, тому він мене поважає. А ну віддай!
Сам дурень!
Сідайте на диван і розкажіть продюсерам про себе.
Томе, ти перший.
Я з тих, кого називають мрійниками. Можу прокинутися і подумати, сьогодні я винайду повітряну кулю на паровій тязі, щоб літати на астероїди.
Тільки повітряні кулі в космосі не літають.
Та це дрібниці. А твій коментар показує, що ти не мрійник.
А ти не вчений.
Ви чудова команда. Розкажіть нам про деякі ваші застосунки.
О, розкажи про «Знайди Рея».
Ой, ну, навіщо ти про це згадав?
Застосунок «Знайди Рея» використовував промені мікрохвильовки, щоб упізнати перехожих на ім'я Рей.
Невже це нікому не треба?
Що ж, згадаймо застосунок «Смажимо рибку». Він так нагрівав телефон, що на ньому можна було смажити рибу.
Він працював, просто швидко сідала батарея.
І загорялися штани.
Ви серйозно? Отже, розкажіть, як ви зустрілися.
Ну, це було наче мільйон років тому.
Ні, це було вісім кома три роки тому.
Супер! вісім кома три – це якісь дурниці.
Дурниці? Та ти сам король дурниць.
Я справжня голограма позитивності! Юху! Ай! Ні, вся фішка в тому, що нехай кожен отримає свій особистий... Як там його?
Скажи, Томе, а Бен тебе чимось дратує?
Хм.
Не чіпай. Не чіпай мій екран. Тепер ти чіпаєш мене.
Хто не захоче дивитися таке по телевізору?
О, досить. Я більше з тобою ніколи не працюватиму.
Ага.
Томе, як справи?
Не дуже. Навряд чи мій ролик переконає продюсерів виділити мені кошти на реаліті-шоу.
Ну тоді перетвори його на особливий різдвяний випуск.
Це допоможе?
Дивився серіал «Домогосподарки-самітниці з Аранських островів».
А хто не дивився?
Їх ледь не закрили. І тоді вони перезняли кожен епізод як особливий різдвяний випуск.
А нам це допоможе?
Не питай мене, спитай його.
Ха! Ху! А! У! А! Ха! У! Санта Клауса викликали? Хо-хо-хо!
Звідки він узявся? Добре, Джинджере, подавай сніжинки і мотор.
Цієї зими діти всього світу проситимуть мене про один подарунок. Санто, скажуть вони, я хочу подивитися реаліті-шоу «Балакучий Том і друзі». Стоп, а це що таке?
Це соціальна реклама для дітей, які хочуть, щоб мені дали зняти своє шоу.
Діти і так багато дивляться телевізор.
Моє шоу хороше. Це буде як різдвяне диво. Але не впевнений, що воно сподобається продюсерам.
О, Томе, навіщо продюсер тобі?
Щоб мої мрії збулися.
Хо-хо-хо! Смішно, Томе, тобі не потрібні якісь старомодні продюсери, щоб знімати власне реаліті-шоу.
Не потрібні?
Ні, Тобі потрібні відеокамера, комп'ютер і банда вірних хороших друзів. А вони вже в тебе є.
Справді?
Хо-хо-хо, а вже ж, іди і знімай своє шоу сам.
Я зніму його. Дякую, Санто. Певно, це найкраще Різдво в моєму житті. Житті!
Дзвоник ніжно дзвенить, свято настає, світле й лагідне Різдво радість всім дає. Гей, дзвоник ніжно дзвенить, свято настає, світле й лагідне Різдво радість всім дає.
Ви не бачили Анджелу?
Поки не припиниться це жахливе виття, я буду тут, люба кімната откровень. Будь ласка.
Санто! Санто! Санто, стій!
Хо-хо-хо!
Ти забув мій список подарунків.
Хо-хо! Скинь на емейл!
О, гаразд!
Хо-хо-хо! За мотивами одноіменної медіафраншизи. Автор ідеї та автор сценарію Том Мартін. Композитор Томас Катрінер.